Самий величезний привіт, запрошую вас до магазину Аврора. Дякую за коментарі, за вподобайки. Подивимось, які акції, знижки зараз в магазині Аврора. Дивіться, яка крута новинка для малечі. Ось такі рації. <laughs> Ми в дитинстві дуже мріяли про такі рації. Вони дійсно працюють, потрібні тільки батарейки. 199 гривень ціна цієї новинки. А ця іграшка для дорослого, для дорослих точніше, шоти. Скільки шотів треба випити? <laughs> В набір входить навіть стаканчик ось такий маленький. Так, для спіннера, основа для спіннера, келих для шоту. Ось, і тому дуже цікава гра буде на вечірці 18+, да? Ну, хто, кому можна вживати алкоголь. Кидаєте кубики і скільки шотів вам треба випити, стільки будуть з'являтися на цьому спіннері. Ціна 149 гривень. Ігра цікава для компанії, особливо для неп'ющих. Ця качечка, дивіться, яка я її хочу відкрити, також показати, це новинка. Знаєте, були ті маленькі качечки, які плавали, а тепер зробили ось таку качечку антистрес. Ну, вона дійсно крута. В сьогоднішній день, знаєте, не тільки іграшка оця дитяча, а й можна використовувати і дорослим антистресувати. Такий великий собі антистрес. Ціна такої качечки 249 гривень. А пам'ятаєте, ті пружинки у нас були в дитинстві, тільки маленькі. Дивіться, які зробили вже величезні. Оце круто. Вони є в різних кольорах і ціна зараз 299 гривень. Дуже круто запускати їх зі сходів. М'яч надувний для фітнесу. Зараз скажу ціну цього м'яча. Знаю, що дівчата дуже багато користуються такими, купують ці м'ячі для користування фітнесу, спорту. 549 гривень. Діаметр м'яча 65 сантиметрів. Килимок для фітнесу, для йоги, який складається, дивіться, ось так він складається, і його як розложити, ось такий великий він виходить. Метр 74 на 62, немаленький. Ціна зараз його зі знижкою 399 гривень. А це також для, ну, я би сказав, для чого цей круг використовують? Для зниження ваги тіла, для формування талії. Його треба лише зібрати один до одного. Обруч для тренувань 249. І ще одна новинка – м'яч Gym Ball. Максимальне навантаження 150 кг. Ціна 549 гривень. А ще насос входить до комплекту. Це добре. Дуже незамінима річ для малечі, дошка для плавання з отвором для рук. Тобто, щоб дитинка трималась, бачите, ось тут просто їх треба видавити і все. Ціна такої дошки 199 гривень.
Сьогодні дуже багато в магазині Аврора новинок. Дивіться, ще одна дошка для плавання з отвором для рук також. Багато різних картинок, <clears throat> тобто різних кольорових забарвлень у цих дошок. 169 гривень ось така. Так, є ось такі коляски для малечі, щоб возити ляльок. Ціна такої колясочки. Зараз настане літо і вже можна ходити на прогулянку. 129 гривень ось така коляска. Є коляска вже разом із лялькою, вона, мабуть, дорожче буде. Ціна такого набору 189 гривень. І така вже модель покраще. <clears throat> Так, ну така коляска, як у мене була. Я питав мами, яка в мене була коляска, мама сказала, ось така в тебе була колясочка. Колись я запитував, 499 гривень, візочок для ляльки іграшковий. Знову привезли скейтборди, уся молодь зі скейтбордами зараз бачу. Навантаження до 100 кг, 399 гривень. Також є різних кольорів. Є ще ось такий скейтборд, а також з різними картинками, малюнками. Ціна такого, також навантаження до 100 кг, 399 гривень. Так, ну що, привезли пляжні сумки ось такі. Зараз покажу вам візерунки пляжних сумок. 129 гривень лише, а в іншому магазині я дивився набагато дорожче. Здається, 199 були в акції. Дуже багато різних кольорів, і мені оці найбільше сподобались. І ще я вам покажу ось такі зелені листочки. Правда, є ще там різні кавуни, і ще якісь там соняхи, але оці, мені здається, найкрасивіші. Новинка, щойно виложили ось ці сумочки. Щойно привезли. Здається, ще й навіть цінника дівчата не поставили. Ціна такої сумочки 249 гривень. Ну, бачите, має ланцюжок ось такий довгий на плече. Знаєте, коли привозять щось нове, одразу є можна вибрати за кольором, за моделькою. Ось такі 4 кольори. Ціну вже, здається, я говорив. Так, говорив 249. Я поки їх розложив, забув, чи вам показував ціну. Це також новинка. Вони вже такі, бачите, за формою прямокутні. Також є точнісінько такі самі кольори. Ціна 299 гривень. Привезли ось такі, це фетр називається матеріал, якщо я не помиляюсь, да? Кошики для іграшок для малечі. З двох сторін мають ручки і також багато-багато різних тваринок можна обрати. Ціна зараз зі знижкою, зверніть увагу, 99 гривень.
Навіть не здогадуюся, що може тут бути. Мабуть, якась дитяча палатка. Давайте проскануємо, дізнаємось. Хоч би картинку на. А, дійсно намет, дивіться, намет пляжний. І не дитячий, а для дорослих можна використовувати, від сонечка ховатись. Дуже багато також різних кольорів. А ось я знайшов і намет дитячий, ігровий із малюнком. Ціна, здається, я пропікав, 249 гривень. І ось такий для маленьких манеж дитячий. Це також новинка, розкладний манеж із кульками. Можна кульки докупити, 77 гривень. Ще одна новинка в Аврорі. Ось такі одноразові мильні губки. Ну, можна використовувати, бачите, в медичних цілях, так як би сказати. Не потребують змивання для всіх типів шкіри. В наборі 7 штук, 99. Відерко. Так, і всі пасочки тут різних форм з лопаточкою для малечі, щоб бавилися в пісочку. Дивіться, зроблено із пшеничного волокна, це не пластик. Ціна такого набору 229 гривень. 199 гривень ось такий набір для піску. І дуже цікава валіза для малечі. Це, мабуть, також для піску, щоб бавилася у пісочниці. Ціна такої валізи, вона не пуста, там всередині теж усього купа. 399 гривень. Ще одна новинка, ось такий візочок, і тут купа, купа всього для того, щоб готувати їсти. Тут є і піца, є і яєшня. Давайте проскануємо, скільки коштує такий візочок. 499 гривень. Новинка свисток дитячий, 64 гривні. Ще одна новинка, дивіться, тут цілий набір лаки, да? Набір дитячої косметики 299. В акції желатин 25 грамів 12 гривень, зараз акційна ціна. Сухарі 200 грамів 10 гривень. Цукор ванільний 150 грамів, баночка ось така, 23 гривні. Цукор лимонний 20 грамів 9 гривень. А оце дуже класна штучка додавати в тісто. Мигдаль, лимон, є різні аромати по 12 гривень. Зараз велику ріву можна взяти за 22 гривні. А є ще ось така новинка, рисова локшина рамен. Теж велика, не маленька, 80 грамів, 59 гривень. І я ще знайшов том-ян. Хто полюбляє оцей аромат чаю, смак 1001 ніч Мономах, 45 пакетів, зараз 33 гривні.
Або ж можете придбати чорний зі смаком бергамоту, також 45 пакетів, 33 гривні. Нові кукурудзяні снеки зі смаком краба 34 гривні. Тут пакування 130 грамів. Я таке вперше бачу чипси норі. Є солоні, є зі смаком сиру. Сьогодні дійсно дуже багато новинок в Аврора. А пакування тут 25 грамів, 44 гривні. Коштує така новинка. Навіть є в'єтнамський супчик, я би його спробував. Цю хімію 24 гривні. Ну, мабуть, на цю. А ні, намальована не чашка, намальована супниця. Я думав на чашку. Ну, добре. Одна порція. 4 хвилини і готово. Дивіться, грудка куряча в кунжуті. Це також новинка, 45 грамів, 55 гривень. І ще одна новинка, щойно дівчата виставили. Бачу, розкладають сьогодні багато товару. Суха суміш, томатний соус болоньєзе. На 3-4 порції, 40 грамів. Так, 14 гривень. Так, поставили прованські трави по 9 гривень приправу, без солі вона йде. Приправа для плову 30 грамів, також 9 гривень, зверніть увагу. Дивіться, що знову поставили дівчата: паста томатна домашня, Мак Май. Так, тут 70 грамів і ціна такої пасти лише 11 гривень. Дивіться, суха суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком полуниці. Лише додати води. Тобто молока, вибачаюсь. 14 гривень. Ще одна новинка в Аврора. Дивіться, ось такі солоні вафлі. Я вважаю, що можна їх використовувати на якийсь крем-сир. Так, скільки тут грамів? 90 грамів. Ціна 34 гривні, але є ще різні смаки. Є ще солодкі вафлі. І зелене пакування з сушеною цибулею. Ой, це би було би смачно. Тепер і в Аврора можна придбати хлібці. 3 злаки. Без дріжджів, без цукру, 100 грамів за ціною 15 гривень. Хтось мене запитував за сіль. Є сіль кам'яна мелена, без усіляких домішок, 12 гривень за кілограм. Пастила 170 грамів, 38 гривень, є яблучна. Є зі смаком полуниці. Новинка, ось такий батончик, і, мабуть, я візьму його. Тут 40 грамів, вага снікерса така ж сама, тільки за 34 гривні можна його придбати. Дешевше, ніж снікерс, мені здається, він подібний буде. Не знаю, як за смаком буде, але бачите, тут також є нуга, арахіс і шоколад. Новинка Ямі Гамі чи Ямгам. Це Ямгам драже ось таке.
Так, виробник наш вітчизняний. Також ще одна новинка, 80 грамів, 15 гривень. Зараз ось це печиво від Рошен Мультикейк 180 грамів можна придбати зі знижкою в Аврора. Ціна 27 гривень, 180 грамів. Господинки вже з'явились в нашій Аврорі. Не знаю, чи у вас були. У нас їх як привезли, одразу розкупили. Привезли оці новинки для миття посуду, рукавиці. Є багато різних кольорів, є й бірюзові. Ось я знайшов всі кольори, є багато різних кольорів і зараз вже вам говорю ціну. Лише 59 гривень. Ще одна новинка, це, можна сказати, така сушарка-вішалка для сушки нижньої білизни, шкарпеток для дріб'язку. Ціна такої новинки 119 гривень. Ось на фотографії показано в розложеному вигляді. Лійка, яка регулює потік води. Масажний душ можна собі зробити. Ціна 139 гривень. Ну, звичайно, справа йде до спекотного літа. І дивіться, привезли новий ось такий портативний вентилятор, який працює від розетки. Чи від батарейки? Я думаю, це від розетки. Так, ємність акумулятора, час заряджання 3 години, обертання, тривалість роботи від 2 до 4 годин. Ну, я показував у попередніх оглядах, ці вентилятори були різні. Ось, оце новинка, 249 гривень. А ці всі решта я показував, це також дуже добре. На кліпсі працює, то можна до стола його причепити, 229. Ось такий, потрібно додати сюди льоду і буде ще холодніше, ще буде прохолодніше. Ось такий вентилятор 249. І ручний можна з собою взяти на прогулянку, 149 гривень. Також працює від батареї. Шнур USB входить в комплект. А ви бачили гриль одноразовий? Час горіння до години часу на 500 грамів барбекю. Ну, якщо велика компанія, то потрібно, мабуть, не один такий гриль. 199 гривень. Подивіться, які привезли до нас келихи пластикові, кольорові, 6 штук в наборі. Це також, мабуть, на пікнік. Ціна такого набору 149 гривень. Я зовсім забув за поличку, хапай, бо розберуть. Ось така кава Нескафе, а ой, Нескафе, <laughs> чорна карта. Gold 50 грамів, 72 гривні. Оцей, ніяк не можу вимовити, пашманія, чи як воно там називається. Пішманія какао.
Але це не какао, це манго, 74 гривні. А оцей чай польський, мінутка, тут 100 пакетів, 63 гривні. В акції чіпси Прінглси 109 гривень, батончики лайни по 22 гривні. Є батончики Нац із кавуном, чесно, вони мені не сподобались, також дегустував із Аврори, дуже якісь хімозні. 34, 49 гривень, ось такі цукерки желейні, 80 грамів. Ну, звичайно ж, оці концентрати розбавляти водою. Час від часу їх купую. Тут багато є різних смаків по 29 гривень. Я даю одну столову ложку на склянку і мені вистачає. Вафлі Артек зі смаком шоколаду по 19 гривень. За 5 гривень можна купити макофе. Для малечі напої по 12, по 11 гривень. І оці трубочки також ми дегустували минулого разу. 12 гривень, дуже смачні, мені сподобалось. По 10 гривень, ще дешевше, ніж в АТБ. Це дуже хороша ціна. Хто хоче хімії, візьміть. Все, я буду закінчувати відео. Я набрав дещо таке на дегустацію. Сподіваюсь, <laughs> не буду довго тримати це все, швидко продегустуємо з вами. Економних вам покупок, всього найкращого, до зустрічі.